Казочка називається «Козеня, яке вміло лічити до
Десяти.
до десяти». Жило собі маленьке козенятко, яке навчилось лічити до
Десяти.
Якось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, як укопане, і довго дивилось на себе у воду. Один, сказало козеня. Це почуло телятко, яке гуляло поблизу і скубло травичку. А що це ти робиш? Спитало теля. Я сам себе полічив. Ме, відповіло козеня. Хочеш, я і тебе полічу? Ну, якщо мені не болітиме, то полічи, сказало теля. Зовсім не болітиме. Ме, тільки ти не ворушися, і тоді я зможу тебе полічити. Ме. Ні, я боюся, і моя мама, мабуть, не дозволить, промовило теля, заткуючи. Але козеня не відступало й сказало. Я ме, це один, ти ме, це два. Маємо один, два. Мамо! Му! Заревело теля і почало плакати. Враз до нього підбігла корова зі дзвіночком на шиї.
Ти чого ревеш?
Спитала корова. Мамочку, козеня мене полічило, поскаржилося теля.
Му. А що це таке?
Спитала корова. Я вмію лічити до десяти. Ме, ось послухайте. Один – це я, два – це теля, три – це корова. Один, два, три.
Ой! Ой, ой! Заревла корова, воно й мене полічило.
Коли це зрозуміла корова, ой вона й розсердилася.
Я тобі покажу, як знущатися з мого телятка та з мене. Ану, телятку, дай моєму духу.
І корова з телям кинулись до козеняти. Козеня перелякалося, підскочило, як ужалене, і подалося геть по моріжку, а корова й теля за ним.
Недалеко на пасовиську стояв бичок. Він колупав рогами землю і підкидав угору кущики трави. Теля й корова протупотіли повз нього.
О, а чого це ви женетеся за цим маленьким козеням?
Спитав бичок. Бо воно нас полічило,
Але ми його спіймаємо,
сказала корова. Ме, один це я, два це теля, три ме це корова, чотири ме це бик, один, два, три, чотири, сказало козеня. Ой-ой-ой-ой, му, воно вже й тебе полічило, захлипало теля.
О, ну це йому так не минеться. О,
Заревів бичок і разом з усіма кинувся доганяти козеня. Обабіч дороги походжав кінь і скуб травичку. Побачивши тварин, які мчали, як очманілі, він закричав: Іо, а куди це ви біжите?
Женемося за козеням,
Відповіла корова. Воно нас полічило, запхикало теля.
А йому ніхто не давав такого права. Гу!
Проревів бичок. О, а як це воно зробило таке? Іо! Спитав кінь. А, а дуже просто, дивися, ме, сказало козеня. Ось так. Один це я, ме, два це теля, три це корова, чотири це бик, ме, а п'ять це кінь. Один, два, три, чотири і
П'ять.
п'ять. Ой-ой-ой-ой, лишенько, воно вже й тебе полічило, сказало розплакане телятко. Ой, ах ти ж, козино така, ну постривай же. Іо! Заіржав кінь і собі кинувся слідом за козеням.
У загороді спокійно спала велика свиня. Від тупоту вона підхопилася. Рю, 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 а куди це ви всі біз усі несетеся? Спитала свиня.
Ми женемося за козеням,
відповіла корова. Воно нас полічило, о, жалібно заревло теля.
А йому ніхто не давав такого права,
проривів бичок. Але ми його наздоженемо і покажемо. Іго! Заіржав кінь. Ой, хрю, хрю, а як це воно вас полічило? Хрю, хрю, спитала свиня. Дуже просто, ме, вигукнуло козеня. Один ме, це я. Два ме, це теля. Три це корова. Чотири ме, це бик. П'ять це кінь. Шість ме, це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой-ой-ой-ой, воно вже й тебе полічило. Схлипнуло теля. М-м-м. Грю, грю, ну нехай начувається. О, хрю, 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 сказала свиня. Вона підрила писком загороду і подалася слідом за всіма. Вони мчали прожогом навмання і добігли до річки. А біля причалу стояв невеликий вітрильник. На борту вітрильника вони побачили кота, пса, вівцю і півня. Кіт був кок на вітрильнику, вівця юнга, півень капітан, а пес лоцман. Стійте! Кукуріку! Закричав півень, побачивши тварин, які мчали наосліп. Але вже було пізно. Козеня відштовхнулося копитами від причалу і скочило на борт вітрильника, а за ним і всі тварини. Вітрильник гойднувся, ковзнув по воді, і його понесло на найглибше місце. Тоді півень ой як перелякався. Кукуріку! Рятуйте! Закричав він. Вітрильник тоне! Усі затремтіли від страху, а півень знову закричав.
Хто з вас уміє лічити?
Я вмію. Ме, сказало козеня.
Ану, полічи усіх нас швидше, кукуріку. Вітрильник може витримати тільки десятьох пасажирів.
Швидше, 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 лічи усіх, загукали тваринки. І козеня почало лічити. Ме один це я, два це ме козеня, три ме це корова, чотири це бик, п'ять це кінь, шість це ме свиня, сім це ме кіт, вісім це пес, дев'ять це ме вівця і десять ме це півень.
Амінь. Заєць.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять.
П'ять. Десять.
Ура, козеняті! Ура! Закричали всі. Вони перепливли річку і вийшли на берег. А козеня відтоді так і лишилось на вітрильнику. Воно тепер працює там контролером. І щоразу, коли півень перевозить тварин на той берег, козеня стоїть на причалі і лічить пасажирів. Ось і казочці кінець. А хто слухав?
То у нас
Хто нас хто слухав?
молодець.
Молодець.
Хочу фековочку.
Ще, ну добре. А сподобалась тобі ця казочка?
Так.
Ти вмієш лічити до десяти?
Так.
Ану, полічи до десяти.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, п'ять.
Десять!
Десять.
Десять! Ой, молодчинка.